300 людей, здебільшого із Ірпеня та Бучі, пікетували Генпрокуратуру.
Я буду людей спрашивать, куда ты идешь.
Бюджетникам, які мітингували за мера Ірпеня, платять по 500 гривень.
А от в інтернеті деякі люди пишуть, що це нібито адмінресурс. Ви тут добровільно?
Боже упаси, я добровільно тут.
Можете представитись?
Галина.
А ось до мене знову підійшла якась жіночка і каже, що весь мітинг проплачений, і ми всі тут лише за гроші. Давайте запитаємо у громадян цих міст, чи дійсно це так.
Да, я Соколова Галина, бывший депутат двух созывов, поэтому знаю эту всю кухню изнутри и говорю, что никто тут никого ничего не проплатил. Здесь люди пришли по совести, по чести, и боремся действительно за нашего Карплюка, за наш европейский выбор, за наш город.
У них об'єктивності ніякої немає у висвітленні реально. Вони не чують людей. І те позитивне, що вони чують, вони його вирізають свідомо, а тільки те, по чому є замовлення, вони його не показують.
Куда идете?
Со всеми идем.
Ну вот, а куда идут все?
Мы идем. Куда все, туда и мы.
А куда идут все?
Не знаю.
Кого будете поддерживать, за кого стоять?
Я даже не знаю, что вам на это ответить.
Тож псевдомешканці Ірпеня готові вийти на підтримку невідомої для них людини. То зрозуміло, бо їм заплатили за це 65 гривень.
Я хочу сказати, що я ірпінчанка в п'ятому поколінні, мої діти вже в шостому, онуки вже сьоме покоління ірпінчан. Ми найдревніші, мабуть, в Ірпіні люди, і ще такого мера в нас не було.
Я родилась у Коцюбинському, мені 75 років. Родилась і проживаю там. І дивитися на це беззаконня все, понімаєте, в мене вже просто здоров'я вже немає дивитися на це.
Акція на підтримку нашого бучанського мера Анатолія Петровича Федорука. Якого цінимо, поважаємо і будемо стояти до останнього. Ось така акція.
Ви добровільно прийшли на акцію?
Добровільно, звичайно.
Представтесь, будь ласка.
Степаненко Неля Юріївна.
Частково до цього дійсно причетний Володимир Карплюк. Це мої ті джерела, які в мене є, і ті документи, які в мене є, з них можна зробити такі висновки.
Жодного факту порушення чи якихось незаконних дій немає. І, наприклад, коли там беруться якісь дати дерибану якоїсь землі, при тому то не навіть поле, яке розпайовувалося, коли Карплюку було 13 років, вибачте, і це пишеться в цьому рішенні суду.
Розслідувати кримінальні справи щодо мерів Ірпеня і Бучі вимагали активісти під Генпрокуратурою в Києві. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку повідомила народний депутат Ольга Червакова.
Наша хода Ірпінь, Буча і Гостомель. Ми прийшли відстояти свого мера.
Верхівка, руки геть від нашого мера. Руки геть.
Ці люди поганого нічого не роблять, тільки наоборот, щоб ми жили нормально. Для чого це робить? Червакову треба на місце ставити, гнати її, за грати її, не місце в Верховній Раді.